Цегла може бути вже відразу з забитими швами, а може бути ось такими, як вам доведеться самому їх заробляти. Якщо ви хочете уже з такими забитими швами, колір буде, він буде однотонний. Тобто, бачите, це вже сірий у нас іде, а тут такі різні оттінки. Ну, не тільки він може бути сірий, там може бути і оранжевий, червоний, там темніший, світліший, але іменно, що він буде якби однотонний. Коли йде на склосітці, то він такий вже різні кольори. Тут дивіться, скільки тут якийсь світліший, темніший, ще темніший, тут взагалі якийсь уже чорний, тут світліший. Тобто, я не знаю, тут штук 10, мабуть, різних відтінків, а то й більше, якщо це на склосітці. І так само може бути там жовтуватий відтінок, червонуватий, більш сірий, темніший, сірий, світліший. Такий у нас коштує, якщо з такими різними відтінками, буде коштувати від 490 гривень за квадратний метр. Такий коштує вже забитими швами від 540 гривень за квадратний метр. Якщо ж ви хочете просто однотонний колір, але на склосітці, то від 430 гривень. Тобто варіантів є безліч. Пишіть в особисті повідомлення, будемо скидати вам фотографії, зразки і будете собі обирати клінкер для вашого фасаду.